Ранній шлюб. Плюси та мінуси. Ну, по-перше, вже існував закон, і він вже існує по сей день про те, що в шлюб можна а, в деяких випадках мати в шістнадцять років. Тобто, по факту понизили тільки на два роки. По-друге, давайте напишіть в коментарях, скільки років діти фактично мають доросле життя. А по-третє, багато хто написав, що от в коментарях прийдуть якісь дорослі дядьки і будуть знущатися над нашими дітьми. А якщо ж уже навіть і різниця у віці, коли дорослий бере е, все-таки меншу, то у дорослішого має якийсь життєвий досвід більший, має якийсь уже стабільність, якусь роботу. Коли йде ровесник, ну, уявіть картину, шістнадцять років і шістнадцять років. Ні житла, ні роботи, ні перспективи на роботу, ні життєвого досвіду, ні заощаджень у вигляді недоторканого запасу. Тобто, по факту, ми визначаємо, а хто ж буде цю всю дитину і цю всю сім'ю утримувати. Це питання номер один. Питання номер два. А чому ви так яростно не контролюєте, чим дитина ваша займається в таких соцмережах, як Telegram, TikTok? Я не бачив дітей, щоб вони дивилися щось корисне, щось впізнавальне і інше. І вина уже, коли дитина принесе дитину, буде не на законі. Навіть якщо цей закон все-таки не підпишуть, він буде заборонений. Виникне логічне питання, а хто ж буде бавить в шістнадцять, коли, надивившись всяких там модних блогерів, русскоговорящих, надивившись всякого мотлоху, почнеться типа «ти обязан». Ну, або ну, я влюбилась в молодого чоловіка. Ну, це інше питання. Тобто зараз іде виховання в тому плані, що надивившись тіктоків, де можна тупо поржать, діти не розуміють, що, що це таке. Тож, на мою думку, все-таки це є не причиною, а наслідок того, що діти всяку фігню дивляться в різних соцмережах. У багатьох країнах світу навіть Інстаграм не можна дивитися без нагляду дорослих до шістнадцяти років. Тобто обмежують дітей під впливом всякої різної поганої інформації. До речі, психологи кажуть, що найгірше для розуміння дітей це Різного роду ролики, які тривають не більше тридцяти секунд. Ну що, ну поржали, час убили, жодної корисної інформації немає, жодного розвитку немає. Мозок не впитує інформацію, не розвивається. Тож питання в тому, що як дитину водить, так за ручку, а як діти десь там не зрозуміло чим займаються, так то батьки не знають, то батьків не переймають. Ну, як то відбувається подвійний стандарт. До того ж, загроза йде не від того, що по дорозі до школи хтось когось перестріне, а саме коли дитина в телеграмі чогось та й надивиться. Згадайте, був скандал, коли дитину в телеграмі ображали, був. І що? Ну, основний все-таки ворог – це Телеграм і Тікток. Адже в Тіктокі можна подивитися всякі приколи, погержати і а, подивитися, як інших. Ну, ви зрозуміли, щоб YouTube не пропустив мене. От. Іншим є також той факт, що в Телеграмі навіть батьківський контроль не завжди допомагає. Та й батьки зараз переймаються, щоб тільки дорогою до, до школи. Знаєте, мене встомив ефект пенсіонера. Ми живемо в сучасному віці, де дитина має кучу способів комунікації, в тому числі з поганими дядьками. Я свою думку виклав, а ви в коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу.